Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 27 березня і робитиму черговий прогноз на актуальну тему. Що хочу сьогодні подивитись? Хочу подивитись тему, про яку зараз ви особисто просили мене зробити прогноз. Як заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Le Figaro, вже є підтвердження того, що Кремль готується до весняного наступу. Мова йде про те, що РФ готує новий наступ на Сумщину та Харківщину. Мова йде про те, що є розвіддані. З цими розвідданими поділились так якби союзниками України, як йдеться в заяві. І, власне, Зеленський наголосив, що ми повинні дивитись на ситуацію з широко розплющеними очима. Тому ви просили проглянути. Я, звичайно, буду робити ще прогноз по регіонах гарячих точках України на квітень 2025 року, на початку квітня. То, само собою, що всі регіони ми продивимося, але давайте зараз цю тему, оскільки вона свіжа, актуальна і, звичайно, багатьох людей турбує, давайте подивимося. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім, хто підписується. У нас вже 300 тисяч, така гарна, сильна цифра. І дякую тим, хто поширює мої відео, хто коментує, ставить вподобайки. Дякую, дякую, ще раз дякую. Ну що ж, дивимось. Ситуація. Чи буде цієї весни наступ РФ на Сумщину та Харківщину? Подивимося окремо по двох цих областях. Масштабний наступ РФ цієї весни 25-го року на Сумщину чи буде? І масштабний наступ РФ цієї весни 25-го року на Харківщину чи буде? Бо й раз є розвіддані, значить однозначно до чогось готуються. Так, Сумщина. Карта справедливості. Сім мечів. Аркан місяця. Карта тривоги. Колісниця перевернута. Карта швидкість перевернута. По цьому розкладу, що можу сказати по інформації? Чи щось вони таке готують? Так. Чи вдасться їм реалізувати Росії свої плани в контексті повномасштабного наступу? Поки що йде ні. Чому не вдасться? Ну, бо як мінімум перше, ця тема вже розголошена, бо є конкретні розвіддані. Друге, те, що все-таки Є щось закадрове. Є щось закадрове, що Росія може або не може робити певні якісь кроки, певні якісь рухи. В тому числі, що стосується повномасштабного наступу на Сумщину. Але добре, що це розголошується. Тут карта ворожих планів ще не є чітко сформована. Тому говорити про те, що буде цей наступ 100% повномасштабний, ну немає, Богу дякувати, таких підтверджень. Хоча в планах, в побажаннях їхніх це є. Я думаю, то і без карт зрозуміло. Яка ситуація Харківщина? А на Харківщині там і так вони багато де позалазили, сидять. Тому карта так і показує. А що там спокійна обстановка? Ні. А що там вони не пробують і то звідти лізти, то там, де Вовчанськ, то там, де Куп'янськ, то... Ну, розумієте? В плані великого повномасштабного наступу, в плані захоплення великої кількості територій, карта тут теж не показує, Богу дякувати цього. Я не можу гарантувати цього 100%. Але, по крайній мірі, зараз йде перешкоджання планам ворога, внутрішній ворожий конфлікт. До речі, щось в них там знов не ладиться, хай побільше в них там не ладиться. Потім йде карта запобігання гіршому сценарію. І потім йде карта спроба посилити свої дії на тих напрямках, де вони і так вже залізли. Але є і неочікуваний поворот подій. З чим може бути пов'язаний цей поворот подій? По-перше, так як мені йде по інформації, це ще певні ходи з нашої сторони, які багато в чому не розголошуються, але які можуть зіграти ключову роль, щоб росіянам було не до наступу ні на Сумську, ні на Харківську область, особливо на Харківську, щоб не було їм до наступу. А по-друге, ну, мова йде якби про типу припинення активної фази бойових дій, призупинення. Але в плані обстрілів, в плані загроз, в плані ще загроз жертв, що по Сумщині, що по Харківщині, що по інших регіонах України, ці загрози ще, на жаль, нікуди повністю не поділись і не пропали. Тому я би сказав по цих двох розкладах, що в даній ситуації йде якась як робота на випередження ворога. Ну і це добре. Це насправді дуже добре. Тому що нема ще поки ніяких конкретних, славно, явно домовленостей. До речі, так не зовсім по темі, але згадав. Сьогодні теж читав таку інформацію про той договір з тими рідкоземельними копалинами. Там було озвучено, які там умови.
Так що щастя від Бога, що тоді нічого не було підписано. 28 числа. Все, що робиться, то правильно і до кращого. От, так само і тут робота на випередження, щоб повідомити тих, хто Україні допомагає, щоб якось зрухати процес дійсності, активно зрухати в плані завершення бойових дій. Ну і в плані оцих от можливих наступальних якихось реалізацій. От я питаю, коли йде така якби карта гостра? Це квітень, ну, карта гостра, але, знову ж таки, тут вогонь, тут баланс. Це травень. Травень йде як сила, сила для нас, для України. Червень взагалі йде колесо фортуни і ще плюс карта знищення диявола. Щось так мені пішло. Знищення диявола, незадоволення диявола. Але ж пам'ятаєте, коли я робив прогноз на квітень 25-го року, до речі, хто ще не бачив, подивіться, я робив там прогноз Україна, світ, Росія. Там була карта гадюки була. Там карта гадюки була, ще навіть як я робив прогноз річний. І те, що можуть там заходити якісь ДРГ, особливо Сумщина, тут карта «Сім мечів». Тобто ми говоримо про те, що вони можуть зайти і, грубо кажучи, вийти. І ми говоримо про повномасштабний наступ, захоплення там величезної частини Сумської області. Повномасштабного наступу величезного захоплення карта не показує. Те, що можуть бути якісь ДРГ, те, що по напрямках Харківщини, де вже і так ті гади сидять, можуть бути загострення. Так, це ще може бути, як мінімум, протягом цього періоду, який в нас зараз є квітневий, і то особливо до періоду Великоднього, Великодня. Ну ось такі розклади. Дай Боже, щоб плани ворожі всі пішли пухом і прахом. Дай Боже нашим воїнам ЗСУ всіх необхідних можливостей, ресурсів, сили, те все гадство вибивати, витовкати. Будемо слідкувати за тим, що відбувається. Прогноз по місяць на квітень, ще раз кажу, по регіонах гарячих точках я зроблю завантажу. Тому слідкуйте за прогнозами. Всім дякую за увагу. Бажаю всім миру, як завжди, внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.